Глянув у дзеркало, чи бачили ви там себе справжнього? Часто буває, що людина, якою ви мрієте стати, не загублена десь далеко, її треба лише збудувати з нуля. А що якби я сказав, що застрягати у болоті невдач, розчарувань та порожнечі коштує набагато дорожче, ніж страх почати все спочатку? Справжні зміни завжди починаються з чогось, що здається зовсім незначним, з одного єдиного, непохитного, незворотного рішення. Здається просто, правда. Більшість людей не розуміють, що різниця між терпінням буденності та створенням життя своєї мрії – це мить, коли ти вирішуєш не відступати. Скільки разів ви казали собі, ось зараз я змінюсь, почнете нову справу, кинете шкідливу звичку, зміните роботу, а вже за кілька днів все поверталося на круги своя. Тому що це був не вибір, а лише бажання, яке, без зобов'язань, випарувалося. Я сам це зрозумів на власному гіркому досвіді. Пам'ятаю розмову з Ендрю Карнегі, який підкинув мені тоді справді перетворювальну ідею. Він вірив, що успіх – це навичка, що існує певна формула мислення, ключик до розгадки найбільших звершень історії. Він кинув мені виклик, чи готовий ти присвятити двадцять років свого життя збиранню, вивченню та систематизації цих знань без гарантій миттєвої віддачі. Це було абсурдно. У мене не було грошей, авторитету, ніякої гарантії, що хтось взагалі це сприйме всерйоз. Але в ту мить щось у мені відповіло – так. Остаточне, незворотне так, яке спалило мости і позбавило можливості озиратися назад. Це рішення змінило все. Справжнє рішення – це стати іншою людиною у момент вибору. Ти перестаєш бути тим, хто думає про зміни, і стаєш тим, хто вже діє, як той, хто змінився. І коли це трапляється, Всесвіт реагує, з'являються люди, відкриваються можливості, рішення, які раніше були невидимі, стають очевидними, бо розум перестав сумніватися, чекати, заперечувати. Ви можете запитати, а що, якщо я провалюсь? Провал має владу лише над тими, хто насправді не вирішив. Той, хто вирішив, знає, що будуть перешкоди, страх, але все одно йде вперед. Здатність приймати рішення – це невроджена якість. Мільйони талановитих людей зазнають невдач, бо не можуть вибрати шлях з переконанням. Нейронаука доводить, що тривала нерішучість посилює стрес, тривогу і знижує самооцінку. Чим довше відкладаєш важливе рішення, тим слабшим себе почуваєш. Рішення ж зміцнює, заряджає енергією, формує особистість. Мільтон Херші, перш ніж створити свою шоколадну імперію, зазнав безліч банкрутств.
Він стільки разів падав, що будь-хто інший давно б здався. Але він вибрав не те, щоб знову спробувати, а те, щоб створити, і це змінило все. Це не завод і не маркетинг були ключем до успіху, а внутрішня переконаність. Скільки блискучих ідей померло від вагань? Скільки шлюбів розпалося через нерішучість? Скільки талантів було поховано під шаром страху? Життя сприяє не найрозумнішим чи найпідготовленішим, а тим, хто наважується приймати рішення з мужністю та ясністю. Це стосується всього – виходу з боргів, зміни тіла, позбавлення від шкідливих звичок, написання книги, відкриття бізнесу, прощення. Рішення передує змінам, це як посадити насіння, плодів не побачиш одразу, але сам акт посадки визначає майбутнє. Не всі наслідки можна контролювати, але своє рішення ти контролюєш непохитно. Більшість людей відкладає, бо прагне гарантій. Але гарантії – це вороги величі. Вам не потрібні гарантії, вам потрібні бачення, мужність і відданість. Ясність прийде з досвідом, сила – з рухом. Все починається з точки неповернення, з рішення. Тисячі людей повторюють шаблони, які ненавидять, через страх порвати з минулим. Вони чекають на мотивацію, але мотивація – це дитина рішення, а не навпаки. Спочатку вирішуєш, а потім приходить енергія, підтримка, прогрес. Якщо ви все ще чекаєте на правильний момент, його не буде, це ілюзія. Правильний момент створюється, коли ти кажеш «досить». Коли оголошуєш, що поточний стан твого життя – це вже неприйнятно. Зробіть це зараз. Візьміть папір. Напишіть «Я вирішую стати». Заповніть це тим, що є для вас правдою, підприємцем, лідером, кращим батьком, людиною, вільною від боргів, здоровою людиною, людиною, яка надихає. Не просто напишіть, а зобов'яжіться. Порвіть план Б, рухайтесь. Коли розум зосереджується на рішенні, все змінюється. Неважливо, звідки ви, що маєте або втратили. Життя винагороджує тих, хто каже «буде зроблено», і живе так, ніби бути інакше неможливо. Життя випробує вас, зламає у моменти слабкості, забере ґрунт з-під ніг, людей, гроші, здоров'я. І тоді, у порожнечі, воно тихо запитає: ти продовжуватимеш? Більшість здається, і я розумію це, адже нелегко йти вперед, коли все здається неправильним.
Я навчився, не з книжок, а з життя, що найбільші переможці не найталановитіші, а найстійкіші. Можливо, ви вважаєте, що у вас немає того, що потрібно, але якщо ви будете продовжувати, наполягати, навіть коли все руйнується, якщо вирішите, що біль не визначить кінець, тоді ви станете тим, кого мало хто зможе зупинити. Вільям Картер – яскравий приклад. Американський підприємець, який розорився не раз, зазнав принижень, втратив усе, був відкинутий пресою, кредитори з нього сміялися, але він бачив кожне банкрутство як підручник, кожну помилку як нову карту. Він вчився на болі, перетворював кожне падіння на сходинку. Це нагадує мені темні часи. Під час Великої депресії продажі моїх книжок зупинилися, моє ім'я зникло, я втратив будинок, засоби до існування, були дні, коли я не знав, чим нагодувати сім'ю. Саме тоді я отримав листа від одного молодого чоловіка. Він прочитав «Закон успіху» і вперше повірив, що має своє призначення. З наповненими сльозами очима я зрозумів, мій біль не був марним, він шліфував мене, заєднував з душами, які теж потребували продовжувати. Можливо, ви переживаєте щось подібне. Можливо, ви втратили роботу, розлучилися або боретеся з чимось внутрішнім тривогою, страхом, невидимим для інших сумом. Почуйте це серцем, цей етап не визначає, хто ви є, він показує, з чого ви зроблені. Біль – це кузня, тиск – це очищення. Не тікайте від страждань, використовуйте їх, ліпіться з них. Дослідження показують, що стійкість пов'язана з довгостроковим емоційним благополуччям. Той, хто надає сенс болю, долає травми та розквітає завдяки їм, перетворюючи негаразди на психологічне зростання, так званий посттравматичний ріст. Стійкість – це не загартування серця, а підйом з ясністю, стратегією, навчанням, коригуванням, наполегливістю. Справжня сила не в тому, щоб ігнорувати біль, а в тому, щоб пройти через нього з метою. Сприймайте свої проблеми як союзників, кожна трудність – це запрошення піднятися на сходинку, кожне відхилення – це шліфування нової, сильнішої, розумнішої, ціліснішої версії вас самих. Навіть коли ніхто не бачить, продовжуйте. Всесвіт винагороджує тих, хто не здається. Багато розумних і креативних людей зупиняються на півдорозі через одне «ні» або падіння. Стійкість відокремлює тих, хто мріє, від тих, хто здійснює мрії. Немає комфортного зростання, ти не стаєш більшим, не зіткнувшись з більшим болем. Це як залізо в кузні, чим більше вогню, тим міцніший метал. Не відсутність помилок будує велетнів, а те, що ти робиш з цими помилками.
Не потрібно сьогодні підкорювати світ, потрібно просто сьогодні не здатися. Підніміться ще раз. З кожним так собі, з кожним вибором йти далі щось зміцнюється всередині. Це не вимірюється, не видно, але одного дня ви зрозумієте, день, коли ви майже здались, був днем, коли почався ваш великий поворот. Біль, який ви відчуваєте зараз, стане історією, яка надихне когось. Але для цього потрібно продовжувати. Йдеться не про удачу чи вибір, йдеться про те, щоб продовжувати, коли всі зупиняються. Опір будує м'язи душі, чим більше випробувань, тим незламнішим він стає. Не відступайте. Не торгуйтеся з жалем до себе, не здавайтесь. Продовжуючи, незважаючи ні на що, ви не просто виживаєте, ви перероджуєтесь. Віра в себе – це вихідна точка кожного великого досягнення. Це не зарозумілість і не ігнорування помилок, а переконаність у тому, що ви здатні стати всім, для чого народилися, навіть коли ніхто більше не вірить. Ви вже проходили через це. Мали мрію, яка здавалася занадто реальною, але, поділившись нею, ви зіткнулися зі скептицизмом, глузуванням або «ти». Неможливо. Саме тут більшість зупиняється. Але те, що відділяє тих, хто здійснює мрії, від тих, хто тільки уявляє їх, це здатність захистити цю віру, як полум'я посеред бурі. Маргарет Лінфілд знала про це. Її принизливо відхилили, сказали, що вона не підходить, що її голос дивний, що у неї ніколи не буде успіху. Роками вона була невидимою, без оплесків, контрактів, визнання. Але вона наполягала. У ній було щось, що жодна критика не могла згасити, непохитна віра у свої можливості. Ця сила рідкісна, але її можна розвинути. Мені довелося розвинути її, коли ніхто не бачив цінності в тому, що я писав. Роками я чув, що мої ідеї наївні, що розум не можна формувати, що говорити про успіх як про науку – це божевілля. Я намагався опублікуватися, і мене ігнорували, двері були зачинені, репутація сумнівна, мовчання світу звучало як крик «Зупинись». Але я продовжував. Я знав, що моя місія важливіша за страх, сумніви, будь-яке відхилення. Світ не дає того, чого ти бажаєш, він дає те, що ти, на його думку, заслуговуєш. Якщо ви бачите себе маленькою, слабкою, безцінною людиною, навіть найкращі можливості здаватимуться недосяжними. Але якщо ви бачите себе здатною, гідною, сміливою людиною, поступово світ буде відображати це зображення. Це самозбувне пророцтво.
Дослідження показують, що внутрішні переконання формують дії, які формують результати, які зміцнюють переконання, це коло. Вам вирішувати, чи зламати його, чи зміцнити. Багато хто ув'язнений фразами з дитинства: «Ти дурень, з тебе нічого не вийде, ти тільки заважаєш». Ці слова створюють особистість. Але вам не потрібно нести цей тягар. Перебудуйте свою самооцінку, замініть обмежувальні фрази на позитивні твердження, не як брехню, а як зобов'язання. Почніть з простих слів «я спроможний». Неважливо, якщо це здається напруженим. Повторюйте не тому, що вірите, а щоб почати вірити. Садіть, перш ніж збирати врожай. Ці слова – це насіння, і кожне твердження поливає це насіння. Я робив це роками. Перш ніж виступати перед величезною аудиторією, я тренувався сам, вголос, перед дзеркалом. Коли я публікував свої книги, мене переслідував страх бути висміяним, але я вибрав вірити і діяти так, ніби я вже вірю. З часом ця впевненість стала моєю сутністю. Впевненість у собі – це не відсутність страху, це рух вперед, незважаючи на страх, розуміння того, що кожна спроба – це доказ мужності, що помилки – це нормально, а сумніватися в собі – це вибір. Маргарет Лінфілд не стала знаменитою за один день. Це було сцена за сценою, випробування за випробуванням, поки світ не зміг більше ігнорувати її. Вона не перетворювалася, бо світ цього вимагав, вона наполягала, поки світ не пристосувався до величі, яку вона бачила в собі. Можливо, вас оточують люди, які принижують вас, ваша сім'я не розуміє ваших мрій, або ви самі себе саботували. Але це може змінитися. Сьогодні. Достатньо вибрати вірити, не сліпо, а через дію, практику, повторення, мужність. Віра в себе – це не містичний дар, це конструкція. Кожного дня, коли ви встаєте, дивитесь собі в очі і говорите «Я можу бути кращим, ніж вчора», ви будуєте цю віру. Почніть зараз. Вам не потрібен дозвіл, потрібен тільки вибір, віра. Коли ви повірите досить сильно, світ почує ваш голос, і ніхто більше не зможе вас ігнорувати. Замислювалися ви колись, чому деякі люди, навіть маючи менше ресурсів, здійснюють надзвичайні вчинки, тоді як інші, маючи набагато більше, залишаються на місці? Відповідь криється в чомусь невидимому, у чітко визначеному призначенні.
Я не говорю про розмиті цілі, типу «хочу бути щасливим» або «хочу заробити грошей», а про мету настільки ясну, настільки конкретну, що кожна дія фільтрується через неї. Це як внутрішній компас. Навіть у темряві він вказує на те, що важливо. Томас Гриффін знав про це. Перш ніж стати великим іменем, він чітко уявляв, що хоче створити. Він не чекав, поки з'явиться компанія, щоб знайти сенс, він почав зі сенсу. Коли ринки розвалилися, він не вагався. Той, хто має сильний «чому», витримає майже будь-яке «як». Саме ця ясність відділяє творців від мрійників. Я бачив це у власному житті. Коли я взявся за систематизацію знань про успіх, у мене не було грошей, видавництва, підтримки. Але у мене була мета, настільки жива, що стала моїм паливом. Я писав не для того, щоб стати знаменитим, а тому що вірив, якби більше людей розуміли, як формувати свій розум, світ змінився би, і ця мета рухала мене вперед. Скільки разів ви відчували себе загубленим, навіть будучи зайнятим? Робите багато, а будуєте мало. Ваша енергія розпорошується. Без чіткої мети ви погоджуєтеся на те, що слід відхилити, приймаєте запрошення, які нікуди не ведуть, витрачаєте час на завдання, які не наближають вас до мети. Це не життя, це маскування виживання. Коли ви визначаєте свою справжню мету, все змінюється. Рішення стають простішими, ви перестаєте витрачати енергію на те, щоб усім сподобатися, спокійно кажете «ні», організовуєте свій день послідовно, бо знаєте, що будуєте. Недостатньо подумати про мету, її потрібно записати, уявити, повторювати, зробити її щоденним мантрою. Томас Гриффін щодня читав свою мету вголос, я теж. Ця вправа утримує розум у фокусі. Чим краще фокус, тим швидше прогрес. Дослідження в Journal of Applied Psychology показало, що люди з записаними та регулярно переглянутими цілями мають на тридцять три відсотки більше шансів їх досягти. Запис робить мету відчутною, розглядає її не як ідею, а як конкретний проект. Це змінює поведінку, пріоритети, розмови, союзи. Ви помічали, як деякі люди мають невичерпну енергію? Вони не чарівники, у них є ясність. Мета приносить фокус, фокус генерує прогрес, прогрес генерує природну мотивацію. Яка ваша мета?
Ви можете сформулювати її одним реченням. Описати її дитині. Якщо ні, можливо, ви живете за чиїмось планом. Немає нічого небезпечнішого, ніж одного разу прокинутися і зрозуміти, що ви роками лазили по драбині, приставленій до неправильної стіни. Визначення вашої мети – це не вибір, це необхідність. Це якір у бурю та двигун, який вас штовхає. Це те, що надасть вашому житті сенсу навіть у найскладніші дні. Пам'ятаю пропозицію про високооплачувану роботу у престижному офісі зі стабільністю. Але це відвело б мене від місії. Відмовитися здавалося божевіллям, але моя мета була твердою. Саме через це ні я зміг написати книгу, яка змінила мільйони життів. Ви можете зробити те саме. Не потрібно чекати ідеального моменту, ідеальний момент – це зараз. Зупиніться на кілька хвилин. Заглушіть навколишній шум і запитайте себе, яка ваша місія у цьому світі? Що штовхає вас вперед, навіть коли все валиться? Який слід хочете залишити після себе? Запишіть відповідь, перечитуйте її щодня і поділіться з найближчими. Нехай ця мета стане вашим компасом, фільтром для всіх рішень, наближає до мрії, беріть, віддаляє, відкидайте без вагань. Справжній успіх не в горах золота, а в повноті життя, в ясному розумінні свого призначення. Знайдіть його, живіть ним і побачите, як світ відгукнеться вам у відповідь. Все це зводиться до одного: ви самі куєте своє щастя, не завдяки диву, а завдяки свідомому вибору, наполегливості, вірі в себе та чітко визначеній меті. Це ваш фундамент, ваша стартова площадка. Справжня зміна починається зсередини, і тоді Всесвіт вам підставить плече. З цією міцною основою ви готові йти далі, день за днем стаючи тим, ким покликані бути. Дивіться наступне відео, воно вже чекає на вас. Дякую, що були зі мною, до зустрічі!